Контрольний письмовий переказ тексту публіцистичного стилю із творчим завданням. Поезія і проза професій. Редакція журналу щодня одержує чимало листів. Ці листи щирі й відверті. Відчувається, що їх авторам хочеться висповідатися, спитати поради. Адже розповісти про себе все, навіть найінтимніше, найзавітніше, незнайомій людині легше, ніж найближчому другові. Ці два листи прийшли одночасно. Обидва від дівчат-ровесниць. Одна дівчина, закінчивши школу, пішла працювати до канцелярії. Її пригнічує одноманітність, хай і нескладної, але такої буденної праці. Вона заздрить тим, хто завжди в дорозі, хто ночує в наметах, бачить над собою не стелю, а зоряне небо. Інша дівчина стала геодезистом. Тижні, а то й місяці вона проводить у полі. Тому так сумує за гамірливим містом, так заздрить своїм ровесницям, які можуть хоч щовечора відвідувати, якщо не музеї й театри, то принаймні дискотеки. Професію свою вона ненавидить. Мені здається, я сіла не в свій потяг, треба пересісти. Але як же непросто це тепер зробити, пише вона. Справді, тепер це непросто. Як і непросто, врешті, вибрати той самий свій потяг вчасно і правильно. Які неправдиві, просто таки бутафорські уявлення має наша молодь про різні професії. Лікар – це для неї обличчя у марлевій пов'язці, яскрава лампа над хірургічним столом. Родичі очікують біля дверей операційної уже з квітами, бо наперед переконані, що операція пройде блискуче. Сталевар – це для молодих твердий погляд, рішучий образ мужнього обличчя, яскраве полум'я мартену. Геолог – це рюкзак, едельвейси, водоспади, ризиковані, проте завжди вдалі переправи через бурхливі гірські річки, гітара біля мальовничого багаття. Як же легко зобразити зовнішні атрибути професій, і як нелегко розкрити істинну суть фаху. Тут уже треба збагнути прозу щоденної копіткої праці людей, бо ж без прози не існує поезії.
Життя геолога – це місяці, якщо не роки обробки зібраних матеріалів. Це бездоріжжя, побутова невлаштованість, часто бездомність і безсімейність. Крім краси гірських ущелин та екзотики дрімучих хащів, це люті комарі, набридлива мушва, це безкінечна втома. Життя лікаря-хірурга – це безперервне фізичне й душевне напруження, це гоєння людських ран і виразок. Це будні прийому стражденних і, буває, роздратованих хворих, це виснажливі нічні чергування. Нерідко це й найтяжчий моральний обов'язок сказати рідним, що врятувати хворого, попри всі зусилля, не вдалося. Життя вчителя – це не лише оберемки квітів у день екзаменів. Це стопи зошитів, які доводиться перевіряти до глибокої ночі. Це шум у класі, штовханина на перервах. Це 40 учнів із різними, такими непростими характерами. І то в кожному класі по 40, а скільки всього? А протягом життя? Тож придивляйтеся до людей, до їхньої праці, до прози й поезії професій, які вас зацікавили, щоб не довелося потім пересідати в інший потяг. На екрані поданий орієнтовний план до тексту, яким можна скористуватись під час переказу. Не забувайте, що у вас переказ із творчим завданням, тому ви повинні завершити текст, доповнивши його власними роздумами про важливість пізнати себе за Григорієм Сковородою та вибору сродної праці. Сродна праця приносить щастя, додає сил, потрібне робить неважким, важке непотрібним. Бо ж з людиною Бог. Під його покровом людині небагато треба докласти зусиль для щастя. Слід лише пізнати себе, а пізнавши, бути діяльною, бо сродность трудолюбієм утверждається. До того ж не варто потерпати, що Бог одному дав мале, а другому велике, бо без сродності все нічто.